Я пропустила сніданок, тому що я запізнилася на одну хвилину. І в мене вже таке було, коли я запізнилась. І бабусі, які там працюють, вони дуже зляться, якщо ти запізнюєшся, тому я вирішила, що для мене буде спокійніше просто не бігти, а піти в магазин купити собі щось. От.
Воно оригінальне.
Вулиці мінус 10. Тут, получается, вот так вот. Корейці ходять, получается, без курточок. А чому ти отак прикриваєш обличчя? Ну, на вулиці ж тепло.
Що, ти бачиш, як сонце сліпить? Я боюсь обгоріти.
А, ой, ну да, згодна, згодна.
Да.
Лавочка, потримай моє пиво. І це не моє. Це не моє збоку.
І не моє.
От. Ну, що? Я думаю, що ми можемо йти. Біба! Бімба!
То, что я ношу кандибобер, не значит, что я женщина или балерина.
Я советую всем мужчинам ее пройти.
Hva annet skal vi gjøre da? Det er jo ingenting å gjøre her. Vi er på hyttetur. Vi må spille spill eller noe.
Я сьогодні встигла тільки сходити на сніданок, тому що я нещодавно прокинулась. Так, не засуджуйте мене. І я хочу прибрати сьогодні в кімнаті. Отже, поїхали! Спершу винесемо сміття. До речі, цікавий факт, що тут треба сортувати сміття. Тут є папір, пляшки або жестяні пляшки і пластик. От, і тому ми кидаємо всі пластикові пляшки сюди. І тут звичайне сміття. І ще є ось така мисочка для сміття з їжею. А там все видно, да? Дивіться, це корейська пралка, машинка. Сюди ми заливаємо. Це що називається? Пральний засіб.
Правильний засіб.
А пахне. Ой, я дуже багато вилила. Я зазвичай не так багато лью. Я просто.
Да, розказуй.
Хочеш <laughs> щось попрати?
<laughs> Ні, дякую.
Ось тут має бути softener. Не знаю, як це. Пом'якшувач. А, і ось сюди ми прикладаємо картку, яку ми поповнюємо на гроші. Ми отак її прикладаємо. Видно, так? Я багата просто. І все. I'm done. Дивіться, ви це теж бачите, що там іде дощ? Я впевнена, що це дощ. Єй! У нас буде бабуся драйвер.
Да.
Бабуся.
Не я.
Ну, так.
French transactions, money drenched passions, heart in casket, frigid like Baskins. Oh. I remember back then, always you acting till you put the mask on the niggas like Ashton. Oh, you switched up.
Songs are in your eyes. They sing so sad though. Airplanes on your mind. You wanna get gone all day, every day you're riding high. Drowning quiet with the rising tides like oh, ooh, like oh, oh, but. You're the original. You got me wanna go to. You're the original. You never do what they do. You're the original. Don't let 'em counterfeit you. Yeah. Don't let 'em counterfeit you.